Для того, щоб розмежувати зону вітальні, а також з зоною кухні, ми використали ось такий от прийом з металу, зварили таку конструкцію. З часом тут ще буде кілька додаткових вазонів, і тут можна зберігати книжки. І дивіться, що господарі роблять. Вони тримають наш альбом на згадку. Е, як, от давайте, до речі, порівняємо, як воно е, тут спроєктовано і як є насправді. Чим характерна, до речі, робота нашої студії, це те, що ми наші дизайни здебільшого реалізовуємо таким чином, що у вас є співпадання від проекту до реалізації дев'яносто вісім і дев'яносто дев'ять відсотків, майже сто відсотків. Отже, зона вітальні. Ззаді мене телевізор і стіночка, яку ви тільки що бачили на проекті. А, а також тут є великий розкладний диван, який можна використовувати не просто для сидіння і дивлення телевізора, так? А коли приїдуть гості, знімаємо подушки і він розкладається наперед. Біля дивану спроєктований ще ось такого характеру зручний столик. Наразі тут сухоцвіти, але кава чи пульт також гарно розміщується на дивані. Чим зручно сидіти на цьому дивані, це в першу чергу ти перебуваєш завжди, так би мовити, в зоні досяжності своєї дружини, коли прийшов вечором і, дивлячись телевізор, можеш з нею поспілкуватися. Це перше. Друге, коли приходять гості, на цьому дивані можна розміститися і знову ж таки подивитися телевізор, а друга частина гостей розміщується на оцьому розкладному великому е- гостьовому столі для прийому їжі.